Доброго здоров'ячка! Мені дуже приємно знову зустрічатися із глядачами міста Нетішин. Я вже третій раз приїжджаю до вас і запрошують мене прочитати лекції, провести уроки. Оце сьогодні я читав уроки у ліцеї, де учні дуже багато питань задавали, і я би хотів зупинитися на тих питаннях, які задають самі учні. От коли ти виступаєш їм з такою лекцією, як культура здоров'я, або коли ти читаєш урок тверезості, то дуже багато питань у дітей, ну вони такі цікаві, то зразу питають: а ви самі вживаєте, а ви самі курите? То хочу сказати, що я не курю. Перший раз я закурив в 4 класі, а в 5 я вже кинув. І що саме інтересне, що я кинув свідомо. Ну як це так свідомо? Я то не знав, які наслідки має. Просто я прислухався до свого організму, тому що голова паморочиться, в горлі першить. Ти думаєш, ну от я оцю курю цю цигарку, розумієте, і воно мені неприємно. І десь я рік оце так і травився цією отрутою. Бачите, як я вже кажу, травився, бо тому що в тютюні є наркотична отрута, яка називається нікотин. Знаєте, дехто каже, а в травці що є? От бачите, зразу кажуть, хто то за травку. Бо тому що, хочу сказати, дуже багато дітей вже переходять і на такий наркотик, як конопля. А в коноплі є наркотик, який називається канабіс. Бачите, в тютюні нікотин, а в коноплі канабіс. Ну, хочу сказати, що я травку ніяку не травився. І в 5 класі пішов я в спортивну школу, записався в секцію вільної, спочатку класичної боротьби, і більше я в рот оцю гидоту, я і так правильно можу сказати, більше не беру. І по сьогоднішній день не травлюся ні нікотином, ні алкоголем. Так само і за алкоголь дуже багато часто питають, а ви п'єте чи не п'єте? Цікаво знати. І що саме інтересно, що частина учнів, коли ти їм говориш, то вони тобі довіряють. Але є частина, яка не довіряє тобі. І от тій частині, яка не довіряє, мені приходиться їх переконувати, давати більше аргументів для того, щоб вони зрозуміли, чому не можна труїтися алкоголем. Я тоді їх просто питаю, а скажіть, будь ласка, діти, а от ви Вино вживаєте, може, чуть-чуть на свято, собі, знаєте, так сказати, для того, щоб настрій був хороший. Хтось вживає пиво, або хтось шампанське вживає. Що їх всіх об'єднує? Яка там є речовина? Да, вони чітко знають, етиловий спирт, або кажуть алкоголь. Правильно, бо алкоголь і етиловий спирт – це одне і те саме. Я кажу, а хто придумав оцей алкоголь? Ну, дехто зразу каже, та ні, Менделєєв, це від нього йде. Я кажу, ні, до Менделєєва ще 1000 років назад був придуманий алкоголь, тобто етиловий спирт. Формула хімічна його – це 2H5OH. Тобто зрозуміло, що придумали, ну і починають вони кажуть, ну добре, якщо не знаєте людину, хоч назвіть, яка країна. Ну не країна, хоч який народ. І от починають мені пів, так сказати, материка розказувати ту чи іншу країну, і росіян, і українців, білорусів. Я кажу, ні, вони тоді ще жили тверезо, вони взагалі ще не травилися. От взагалі до 15 століття слав'яни не травилися, вони ще не було відомо їм цей етиловий спирт, тобто алкоголь, з якого потім роблять і горілку, і так далі. А придумали то араби. Да, для дітей це цікаво, вони цього не знали. А я кажу, а хто знає арабську? Арабську теж ніхто не знає. А в перекладі з арабського алкоголю то означає одурманюючий. І от тепер вони розуміють, що коли цей дурман розвести в воді і влити в пляшку, це називається горілка. А коли цей дурман, одурманюючи цю рідину, яка називається алкоголь, ну в перекладі з арабського одурманюючий, розвести в соці, називається вино. А коли туди додати ще й вуглекислий газ, називається шампанське. І от тепер, як би правильно було би написати, я кажу, діти, а як би правильно, коли там є дурман, одурманюючий, от рідина, алкоголь – це арабське слово. І що саме цікаво, для дітей теж ця новинка стає. А араби то самі не травляться цією отрутою. А чому не травляться? Бо тому що для них це слово відкрите. Алкоголь – це арабське слово, і воно відкрите. А для українців, для нас, для студентів, для учнів, воно закрите. І коли вони травляться цією отрутою, вони просто не знають, що воно значить. Бо той, хто придумав, той дав цьому значення. І всі говорять, та це таке, це можна чуть-чуть, для розслаблення. І ось що саме інтересно, що ніхто навіть не знає і ніхто не відкривав енциклопедію, а що написано навіть в медичній енциклопедії. А в медичній енциклопедії етиловий спирт, коли взяти і перекласти аж з наукової точки зору, з медичної, що воно таке? Це безбарвна рідина з специфічним запахом, який відноситься до сильнодіючих наркотиків. Зрозуміло, що це є наркотична отрута. І тепер виникає питання. Діти, а як назвати тих людей, які цю наркотичну отруту по чуть-чуть на свято вживають?
Ну, ясно, якщо людина колиться якимось наркотиком, то його зразу говорять, що це є наркоман. Хоча не можна казати, що це є наркоман. Треба за це казати, що це є хімічно залежна людина. Так само залежна хімічна людина, та, яка вживає алкоголь. Це теж хімічно залежна людина. І не можна так його обзивати, що він є алкоголіком або він є п'яничкою. Це дуже погане слово, і я тому рекомендую говорити правду, тому що людина не винна, що вона стала залежною. А залежність, то вона зразу не приходить. Спочатку, щоб вона стала залежною, їй треба, щоб вона попробувала. А щоб вона попробувала, то треба, щоб спочатку була інформація закладена їй в голові. А щоб була закладена інформація в голові, треба їй, щоб побачили цю картинку, щоб вона побачила, як інші це роблять. І хто, ви думаєте, перший показує цю картинку? Ясно, що батьки. І от батьки перші, ті, які беруть і що роблять? Програмують цю дитинку на самоотруєння інтоксикантами. І тому тепер я питаю діти, а хто скаже, що таке тверезість? Що саме інтересно? Що дуже багато дітей кажуть, це ті, хто не п'є. Я кажу, що не п'є? Я, наприклад, п'ю воду. То що, я вже не тверезий? Та я тверезий, бо тому що я з води складаюся, наш організм на 70% з води. Тому, а що тоді ще раз питаю, що таке тверезість? Ну, це той, який не п'яний. Я кажу, та почекайте. Слово п'яний, от скажіть, від любові можна стати п'яним? Можна. Від кохання можна теж стати п'яним. От піти на природу, подивитися на те ясне сонечко, або залізти на Говерлу і подивитися звідти з тої вершини. Оп'янієш моментально. Це природнє явище п'яніти. П'яніти – це коли в тебе гормон радості вливається в кров, тобто дофамін, ендорфін, тобто гормони щастя. Це називається п'яний стан. Але всі алкозалежні, тобто хімічно залежні люди, вони взяли собі, так сказати, цей стан. Це ні, це ми в такому стані. В тому то і справа, що діти не знають, що в цьому стані, коли вони чуть-чуть в себе влиють оцеї отрути, то вони стають не п'яними, а дурними. У них дурь зразу вливається. Чому? Бо тому що коли от спірт попадає в кров, то він що хоче, не хоче, бо це універсальний розчинник. Він бере, розчиняє зразу що? Еритроцити. От тільки доходить молекула до еритроцита, в нього була з мінусом знак, і він зразу знаком плюс. Був знаком мінус, став знаком плюс. А там мінус, там де плюс, вони злипаються. Робиться тромб, він забиває судинку. І туди виникає кисневий голод. І 5 хвилин, коли нервова клітинка не отримала кисень, вона помирає. І ясно, коли помирає нервова клітинка, як ви думаєте, людина що, стає розумніша? Та ні, вона стає чуть-чуть тупішою, вона стає чуть-чуть дурнішою. І тому я дітям кажу, діти, але ви хочете бути дурненькими? Ні. А ви хочете бути тупенькими? Ні. Вони хочуть бути всі тверезими і в природньому стані. І дуже легко тоді в нас виходить. Але тут же зразу мені задають таке питання, а от скажіть, Юрій Григорович, а от причастя, ну як це так, чуть-чуть, що не можна?
От на причастя, це чисте кагор, це чисте вино. Я кажу, ні, діти, це не є вино, це є кров Господня. Але як готується кров Господня, я їм теж роз'яснюю, що перед тим, як робити це причастя, обов'язково це береться кількість чистого кагору, той, який має тільки 10% отрути, а не, тобто алкоголю, ну так само, це отрута алкоголю, для мене це одинаково, а не 17, бо є кагор ще, який має 17, і це там, де 17, туди долили просто спирту, для того, щоб він не скис. І тому він має 17, називається кріплене вино чи кріплене. А оцей кагор береться чуть-чуть, потім доливається кількість води. І коли там було 10% кількість води налита, то буде вже 5% там алкоголю. А потім це наливається в чашу, йде молитва. Коли йде молитва, структура води міняється, і це є рідини. А потім доливають ще кип'ятку. Обов'язково повинен бути ще кип'яток, ще третій варіант. А коли кип'яток доливаєш, то там температура стає вже інша. Тому що при 78 градусів спирт то випаровується, і виявляється, що в тій чашечці, ті ложечки, коли дають кров Господню цю, там алкоголя то і нема. Але дітям хтось заклав, що це, як це так? Їм можна, а там що не можна. Хоча саме інтересно, що коли діти оці всі міфи, які їм потихеньку розкриваю, що воно все-таки нічого доброго не дає, що все-таки краще бути в природньому стані. І тому ми підходимо далі, а що таке тверезість? Бо тому що мало хто знає це слово тверезість. То я хотів би ще раз вам сказати, я хотів би, оці лекції хочу сказати, що записався я вже не один раз тут на телебаченні, от є сайт у них lotel.com.ua. Правильно? От місцеве телебачення. І є своя ваша компанія. Ваше телебачення, у вас одне єдине тут в місті Нетішин. Ви можете просто зайти, і я рекомендую навіть батькам в першу чергу, щоб вони прослухали хоча б деякі, я там говорю про харчування, обов'язково про харчування, про взаємостосунки і особливо про ці шкідливі звички. Щоб ви сіли разом і подивилися, чи треба, щоб такі уроки тверезості були в вашій школі. Чи треба, щоб було в вашому колективі, щоб діти могли перших уст отримувати правдиву інформацію. Бо то коли ти говориш з дитиною по правді, тобто даєш істину, дитина стає зовсім іншою. Вона на кінець починає розуміти, що можна жити і тверезо. Бо тверезий стан – це природній стан. Це, по-перше, природній, ще й творчий стан людини, а потім сім'ї і суспільства в цілому. От уявляєте, як це дуже просто. Я кажу, діти, легко його, цю тверезість у вас забрати, але й легко її назад і повернути. Бо тому що чому ви стали вже не тверезими? Бо батьки мають традицію, що на свято, на Новий рік чи на день народження обов'язково треба, щоб була ця отрута наркотична. Хочу сказати, діти, ну в природньому стані це не значить, я кажу, діти, а хотіли би, щоб ваші батьки травилися алкоголем? Що саме інтересно, всі то батьки кажуть ні.
Всі діти кажуть, щоб батьки не травилися. І так само я питаю, а чи хотіли батьки, щоб ви травилися? Тоже ні. І вони не хочуть, щоб і батьки не травилися, і не самі не хочуть травитися. Але чому то вони з першого класу, і що саме інтересне, я от недавно приїхав з Вінниці і читав в першому класі. Ви скажете, що там в першому класі, яким по 6 років читати уроки тверезості? То я хочу сказати, більше, ніж пів класу вже попробували пиво, хтось шампанське, а хтось вино. 6 років перший клас. І мало того, коли я попросив намалювати святковий стіл, більше класу, 60-70%, намалювали пляшку і торт. Хтось намалював пляшку, ще й підписав вино, хтось шампанське. Хоча дітям то не можна навіть і дитячого шампанського. Шановні батьки, я хочу звернутися, бо тому що коли я був на виробництві, як робиться це дитяче шампанське, вода плюс хімія, порошок і плюс газ, і це називається дитяче шампанське. Для того і придумати слово дитяче шампанське, щоб дітей перетворити на що? Щоб вони такими самими стали, як і батьки. Тобто, щоб вони стали хімічно залежними, щоб вони так само, коли виростуть, теж труїлися. Але діти хочуть стати дорослими раніше, ніж батьки, як вони собі думають. І от вони потихеньку, з дозволу батьків, починають пробувати оцю отруту і стають залежними хімічному, прямо вже починаючи з 10, 11, 12 років. І коли виходять з цієї школи, і вже випускний, і коли я питаю, скільки на цей випускний ви збираєте гроші, цілий рік батьки збирають гроші, щоб зробити отруєний випускний бал. Слухайте, ну це що, нормально? Ну ми повинні вийти тверезими, щоб у нас було тверезе мислення, щоб у нас було тверезе переконання. І от я на уроках тверезості і розказую, як формується це тверезе переконання. Тобто даю аргументи. Розказую, як цей світогляд повинен бути тверезий. І вже 8 років я вже не травлюся. Взагалі нічим. І в мене сім'я перестала травитися, і діти не травляться алкоголем. Ви розумієте, і так прекрасно хочу сказати. І в цьому природньому стані, що саме інтересне, саме більше енергії. От розумієте, коли в тебе не отруєний мозок, тобто бо в мозгах алкоголь тримається від 24 до 45 діб, це в чоловіків, а в жінок ще більше тримається, бо тому що в жінки більше жир, чим води. А у нас на 10% чоловіків більше води, чим у жінки. І тому у жінок алкоголь тримається в мозгах, бо тому що мозок в основному це жир. Він тримається від 70 до 90 діб. Ви уявляєте, скільки днів тримається алкоголь в голові? І ми хочемо знайти мудру жінку, і ми хочемо знайти гарну, красиву і та, яка би відповідала, бо вона буде нести теж якусь відповідальність за майбутню сім'ю. І коли я сьогодні студентам, учням показую, які наслідки приводить, от саме алкоголь, саме молекула алкоголя, яка попадає в яєчник дівчинки, а в яєчнику є яйцеклетка, і цю яйцеклетку він деформує. Якщо вб'є це одне, то вона просто не виживе. А якщо вона деформує і народи якесь, дитя, то воно яке буде? Ясно, що воно буде з вадами. І у нас 95% дітей народжуються з вадами. І тому я й прошу, батьки, дідусі, бабусі, ну, якщо у вас є внучка або дочка, ну не травіть цих дівчат, поки не народять останню дитину, якщо ви хочете продовжити рід. Ну, якщо ви хочете, щоб він зупинився, то я хочу вас привітати. У нас уже 20% наших молодих пар, які створили міцну сім'ю в роді, не можуть народити дітей. От яка печальна. А колись такого не було. А тепер це вже є. І тому я хотів на завершення ще раз. От ви мене тільки що послухали, можете спокійно зайти на наш сайт. Я ще раз кажу, lotel.com.ua. І там подивитися ту чи іншу передачу. Там вже записано мінімум 3 передачі про здорове харчування, про взаємостосунки і про шкідливі звички. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей в ефірі.